При Байдені був курс, який був наперед визначений, і ми всі знали, що відбуватиметься там на роки вперед. І, в принципі, він не, цей курс не міг змінити поточну ситуацію. При Трампі у нас є цілих два курси. Але один змінить, може змінити нашу ситуацію в геть неправильний бік, а інший може реально допомогти змінити її в вигідний для нас бік.
Курськ в обмін на окуповані території України. Розкрито деталі плану Трампа. А також про розмову Володимира Зеленського з новообраним президентом США. Про що вони говорили, почуєте за хвилину. Тим часом президент держави-агресорки Путін робить заяву про мирні переговори. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
При ньому можливо все, тому що він така людина, є його така його політика. Це все залежить від майстерності роботи з ним особисто і побудови ситуацій і коаліцій для, відповідно, того, щоб курс рухався в більш-менш правильному напрямку. Останнє скажу, це ніколи не буде цілісний курс. Є специфіка президента Трампа, це будуть конкретні рішення. Ми маємо працювати над конкретними рішеннями, з яких потім сформується, сформується якийсь курс.
План Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні передбачає заморожування конфлікту за нинішньою лінією фронту. Це може спонукати росіян до активніших бойових дій. Про це пише Forbes з посиланням на The Wall Street Journal. Трамп обіцяв припинити війну в Росії до своєї інавгурації в січні. The Wall Street Journal отримав деталі плану Трампа, і вони спонукають росіян атакувати якомога сильніше і швидше в Курську, попри втрати, яких можуть зазнати. За даними видання, Трамп планує запропонувати перемир'я вздовж поточної лінії зіткнення, яка проходить через південну і східну Україну до Курська, де зараз перебувають українські війська. Якщо план спрацює, Росія фактично віддасть двісті сімдесят квадратних миль власної території в обмін на отримання близько двадцяти відсотків території України, які наразі окуповані російськими військами.
Люди, які не пережили війну, пережили її в книжках, в кіно, інша історія. Люди, які мають спілкування з Путіним роки, місяці, обійми тощо, але ніколи з ним не воювали. І це і є аналітика без глибокого розуміння війни, наслідків війни і ризиків для себе. Ось що відбувається.
Хочу нагадати, що український народ суб'єктний. За українців вирішити нічого не можна. Суб'єктний народ. Він не буде сидіти і сопіть.
А от президент України Володимир Зеленський повідомив, провів телефонну розмову з Дональдом Трампом і привітав його з перемогою на виборах президента США.
У нас дійсно відбулись хороші розмови з президентом Трампом.
Хороша зустріч. Сьогодні я вірю, що президент Трамп дійсно хоче швидкого рішення. Хоче. Це не значить, що так вийде. І я тут без закидів. Ми там, де ми є. І ми в війні з русскими, і, і це факт, це найскладніший, найскладніший ворог цього століття. Ворог. І я зараз не тільки про права людей, безумовно, люди – це найважливіше.
Зеленський додає, домовився з Трампом про тісний діалог і розвиток співпраці. Сильне і непохитне лідерство США є життєво важливим для світу і для справедливого миру. Що цікаво, Ілон Маск приєднався до телефонної розмови Дональда Трампа з президентом України. Вона відбулася шостого листопада, невдовзі після оголошення результатів виборів у США. За інформацією джерел видання, телефонна розмова Трампа та Зеленського включала два сюрпризи. Маск також був на лінії, а Зеленський був дещо заспокоєний тим, що він почув від обраного президента. Нові деталі розмови підкреслюють, наскільки впливовим може бути Маск в адміністрації Трампа і невизначеність щодо того, яким чином майбутній президент США підходитиме до питання підтримки України. За словами джерел, розмова тривала близько двадцяти п'яти хвилин, однак вони зазначають, Трамп та Зеленський не заглиблювалися в такі теми, як план щодо припинення війни чи перспектива подальшої допомоги Україні від США. А от Маск своєю чергою заявляє, продовжуватиме підтримувати Україну, постачаючи супутники Starlink.
Российская экономика сейчас находится в стадии умирания. Единственный ее шанс на спасение — это прекращение войны, это снятие санкций и это какая-никакая нормализация российского бюджета, возвращение его с военных рельсов на рельсы гражданские. Если этого всего не произойдет, то практически гарантированно случится смерть российской экономики и режима. Я думаю, это даже вполне возможно может случиться в двадцать пятом году. Владимир Путин это понимает, и поэтому я думаю, что он может согласиться на ультиматум Трампа, если Трамп вот скажет, либо, короче, вы останавливаетесь, либо мы вам э, усиливаем санкции, а в Украину отправляем еще, еще больше оружия. Для Путина это будет супер неприятная такая дилемма, и я думаю, что он, в принципе, может согласиться на <clears throat> остановку войны. То
Також Ілон Маск заявляє, безглуздим вбивствам скоро кінець. Так він відреагував на новину про те, що Трамп планує створити демілітаризовану зону на лінії фронту між Р Ф та Україною. Безглузде вбивство скоро закінчиться. Час спекулянтів війною добігає кінця. Йдеться в коментарі Маска.
кажется, два основных варианта вот какие. Первый вариант. Война останавливается прямо по линии фронта. С Россией при этом, внимание, снимают американские санкции, и ее экономика начинает восстанавливаться и укрепляться. Путин остается во власти и объявляет себя победителем, захватившим двадцать процентов территории Украины. Это первый вариант. Не знаю, нравится он вам, не нравится. Скорее всего, не нравится. Мне точно не нравится. Второй вариант — это Путин не соглашается с ультиматумом Трампа. И война продолжается, то есть гибель людей продолжается. Однако Украина получает дополнительное вооружение из США, Украина получает разрешение эти оружия применять по территории Российской Федерации, и под давлением санкций, которые отменены не будут, экономика России развалится, и режим, сначала экономика погибнет, потом и режим погибнет и изменится.
Володимир Зеленський коментує обіцянку обраного президента США завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Про це Володимир Зеленський сказав на прес-конференції за підсумком саміту Європейської політичної спільноти в Будапешті.
Я впевнений, що швидке закінчення війни – це втрати. Втрати. Але якщо це просто швидко, то це втрати для України. Я просто по-іншому поки що не розумію, як це. Може, ми чогось не знаємо, не бачимо. Так буває. Треба трішки часу.
А от російський диктатор Путін заявляє, Р Ф готова до переговорів з Україною, але тільки на підставі стамбульських домовленостей та реалій сьогодення. Про це він сказав на засіданні Міжнародного дискусійного клубу «Валдай», інформує Цензор точка нет.
Мы готовы и к мирным переговорам, но только не на базе каких-то хотелок, название которых меняется, значит, от месяца к месяцу, а на, на базе реалий, которые складываются, основе договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле, на, на базе, но исходя из реалий сегодняшнего дня.
За словами Путіна, має йтися не про перемир'я на півгодини або на півроку, щоб в Україні снарядів підкотили.
А для того, чтобы создать благоприятные условия для восстановления отношений, сотрудничества будущего в интересах двух народов, которые, безусловно, являются братскими, какими, как бы это ни осложнялось риторика сегодняшними трагическими событиями.
Він вважає, нормальні відносини між Москвою та Києвом важко уявити без нейтралітету України. Ми налаштовані якраз на те, щоб створити умови для довгострокового врегулювання і щоб Україна нарешті стала незалежною суверенною державою, а не була інструментом у руках третіх країн і не використовувалась у їхніх інтересах, каже Путін. Якщо нейтралітету не буде, то важко собі уявити наявність якихось добросусідських відносин між Росією та Україною. Чому? Тому що це означає, що Україна постійно використовуватиметься як інструмент у чужих руках і на шкоду інтересам Р Ф.
Людина хоче, розумієте, на шматки розірвати а, Україну. І це великий виклик, бо це дуже велика держава. Що це така, знаєте, така, ну, серйозна, те, що він не може проковтнути, він хоче по шматочкам з'їсти.
Водночас, якими можуть бути переговори і умови на них, обговорюють і всі західні ЗМІ. Наприклад, Wall Street Journal опублікував статтю, в якій, посилаючись на джерела, заявив, новообраний президент США Дональд Трамп може запропонувати Україні заморозити війну з Росією, відмовившись від вступу до НАТО щонайменше на двадцять років.
Крім того, там пишуть, план передбачає, після замороження воєнних дій уздовж усієї лінії фронту буде оголошено демілітаризовану зону. Та от невідомо, хто забезпечуватиме її безпеку. Один із співрозмовників видання виключив, що для цього буде задіяно американські війська або контингент О О Н. Тут без коментарів. Крім того, описаний джерелами план припинення війни, схожий на те, як у вересні вирішення конфлікту представляв майбутній віце-президент С Ш А Джей Ді Венс. За його словами, Трамп запропонує угоду, за якою Росія збереже за собою українські території вздовж нинішньої лінії фронту, створять демілітаризовану зону, а українські війська посилять на випадок повторного конфлікту з Росією. Москва своєю чергою отримає гарантії не вступу України до військових альянсів, зокрема до НАТО.
Дуже страшний виклик для всіх наших громадян. Спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось. Хто такі ви? Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова? Хто такі ви? Припинення вогню, коли немає далі гарантій безпеки для України, зрозуміло, в які віримо ми реально, не просто риторично, риторичні якісь гарантії безпеки, а ми реально в них віримо, бо вони такі існують. Так ось це припинення вогню, підготовка до продовження окупації України і руйнації нашої незалежності і суверенітету.